Вітаю всіх! Вчора була інформація про Запорізьку атомку. Мене не було часу, бажання і сил нічого робити. Я трошки відпочивала, малого треба було вигуляти. Але бачила в новинах. Ну, знаєте, як по мені, це більше ще зробити паніку. Моя суто суб'єктивна думка, тому що по-хорошому там треба кожного дня виміряти рівень радіації і сводку надавати на ранок і на вечір, наприклад, за рахунок атомної станції, такої проблемної. По-нормальному. А так, ну, давайте подивимось. Запоріжжя. Наскільки високий рівень радіації від норми? Наскільки це небезпечно? Ну, не скажу, відразу не скажу, що дуже багато небезпеки. Не скажу, але вона присутня. Небезпека присутня, але не критично. Кінцевий результат який? Він коливається. І більше як околиці, дивіться. З того, що мені показує, воно коливається, і найбільше це гімно ближче околиці, які ближче до цієї атомки, з тієї сторони. Що можу сказати? Ну, на коло десятка мечів, дійсно, там не дуже ситуація з цією атомною станцією. Тепер давайте. Якість радіації, якість повітря в Запоріжжі буде приведена в норму, поліпшиться в найближчий час. Так, двійка мечів випадає, любі мої. Не дуже. Не дуже, не дуже, і вам цього напряму казати не будуть, бо це створить негатив. Влада буде замовчувати. Влада, військова адміністрація це все замовчать. Будьте обережні, будь ласка. Так, випадає паж мечів, спостерігання за ситуацією, туз мечів. Ну, що вам сказати? З того, що я бачу, слідкуйте взагалі за якістю повітря, намагайтесь це відслідковувати. І також відслідковуйте ситуацію біля атомки Запорізької, що там відбувається. Взагалі по новинах, може хтось знайомий там, ну, по своїм каналам. Тому що там якісь заворушки є. І небезпеку становиться якість повітря, і покращення цього я ще не бачу. Найближчий час, на жаль.